Друзі, всім привіт! Я зараз знаходжусь на станції Дамбартон Центр і вирушаю до міста Стерлінг. Сьогодні я вам покажу, як виглядає замок Стерлінг, і покажу декілька цікавих місць. Обов'язково продовжуйте дивитися далі. Я вже на місці, лишилося лише кілька метрів. Я просто закохана в цю Шотландію. Тут так красиво. Хочу вам дещо показати. Я зараз піднімаюся вгору, і вздовж дороги, як ви бачите, таке зелене листя. Це нарциси. І що мене більше всього здивувало, це те, що воно йде по всьому периметру. Я вже піднімаюсь, мабуть, хвилин десять, і ці нарциси всюди. Навіть з іншої сторони є, бачите? Такі невеличкі кущі.
Замок Стерлінг, перші згадки про який належать до дванадцятого століття.
Так, друзі, я вже зайшла в замок і починаю свою невеличку подорож. Мені ще дали карту. Тут все розписано, куди треба сходити та що побачити. Тому я сьогодні хочу зробити по максимуму, бо я не знаю, коли наступний раз я сюди приїду. Сьогодні взагалі дуже класна і спокійна погода. Я, якщо чесно, не очікувала, що сьогодні буде плюс десять, але дуже тепло і немає дощу. А це рідкість для Шотландії. Перше, що я побачила, коли зайшла до замку, це невеличке кафе, яке працює лише до шістнадцяти тридцяти. Якщо ви, наприклад, зголодніли, можете прийти та перекусити. Почнемо з першої локації. Дуже гарний замок. Якщо чесно, я навіть і не очікувала, що так буде круто.
Знаходиться на вершині згаслого вулкана в оточенні густих лісів. За свою багату історію споруда змінила масу призначень, але одна залишається незмінною. Це один із найулюбленіших замків як місцевих жителів, так і туристів. Це каземати. Шість кам'яних склепінь за цією стіною підтримують оверпортову батарею.
Перше, що я сьогодні побачу, це замкова виставка, яка в собі охоплює тисячі років. Давайте поглянемо, що тут. Тут розповідається вся історія цього замку.
А це макет замку, територія замку. І хочу вам показати, що тут є ось такі надписи, всі назви музеїв та галерей у замку. Ви можете, наприклад, натиснути кнопку, і ось буде підсвічене це місце.
Ці іграшки німецького виробництва знайшли за стіною палацу. Можливо, вони були втрачені або навмисно сховані дитиною реального солдата, який жив у замку в тисяча вісімсотих роках. Цей ключ, який колись використовувався для відкриття воріт, належав генералу Грему, губернатору замку Стерлінг. На замок виділяйте як мінімум три години.
Якась цікава місцина, щось схоже на міні-в'язницю, якщо чесно. І трошки моторошно. Але я хочу обійти весь замок, щоб побачити все. Абсолютно. Подивіться, які старі двері. На території замку є магазин сувенірів.
Можна купити будь-який сувенір, який пов'язаний або з замком, або з Шотландією. Я вирішила зайти, подивитися, що тут. Це таке як полупідвальне приміщення, але тут нічого немає. Просто каміння. Якщо чесно, то трошечки страшнувато, бо крім мене тут нікого немає. Тут трошечки темно. Якщо будете їздити в замок самі, <laughs> не заходьте в такі місця. Але мені було дуже цікаво.
Так, зараз піднімемось трошечки вище. Побачимо, який тут вид. Вау! Ви подивіться, як гарно.
І ще можна вище. Ну що, друзі, тепер прогуляємося в апартаменти, подивимося, як вони раніше виглядали. Все щось на апартаменти <laughs> не схоже. Так, добре.
Як ви бачите, туристи є, але не багато.
Я дуже люблю те, що я звертаю увагу на деталі. Ви подивіться. Не кожна б людина це замітила. Вони з металу взагалі, а самі сходи з дерева. Дуже гарно виглядають. Так, тут був камін, я так розумію. Вау! Навіть є люди у костюмах, які розповідають історію. Так, я зайшла в іншу кімнату. Ви подивіться, які тут гарні стелі. Дуже гарно. Так, йдемо в наступну кімнату. Мені дуже тут подобається, тут так гарно.
І що класно, що можна тут знімати, можна фотографувати, бо в деяких, наприклад, музеях, замках заборонено робити фото та знімати. Подивіться, ліжко королівське. Це, я так розумію, стіл. Ой, який цікавий. В мене таке відчуття, що я потрапила на зйомки фільму про Шотландію. Камін. Їхня міфічна тварина, яку вони обожнюють, це єдиноріг. Знов великі вікна. Ви подивіться, яка стеля. Я так розумію, що це все було ліплено власноруч, бо ліпка така виглядає натурально. Ще одна велика кімната. Дуже гарно. Реально, як у фільмі. Тут просто приїжджай і знімай. Навіть актори є, <laughs> які зустрілися мені в першій кімнаті. Так, апартаменти закінчилися. І тут тільки один вихід. Зараз підемо далі дивитися. Я ще ні в одному відео не показувала, як виглядає туалет, але ви повинні це побачити. Подивіться. Навіть тут розписана історія замку. Також тут є такі експонати. Так, хочу вам сказати, що для тих, хто не підписаний на мій інстаграм, я вже говорила, що я знайшла нову роботу і я шию ось такі національні кілти. Я ніколи не уявляла, що я буду працювати в Шотландії по спеціальності і шити національну одежу.
Це носив генерал-лейтенант Дункан Кемпбелл, кінець вісімнадцятого – початок дев'ятнадцятого століття.
Цікаві брошурки роблять для дітей. В принципі, і дорослим можна почитати. Картинки і також все розписано.
Трошки на душі неспокійно, враховуючи те, що я приїхала знімати двадцять четвертого лютого. Все було добре, поки я не зайшла в цей музей, де розповідають про війну. Серпень тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік.
Якщо чесно, то дуже тяжко після того, що я побачила, але треба це пережити. Сто відсотків те, що Україна переможе. Але хочеться, щоб це вже скінчилось. Добре, йдемо в наступний музей.
Це найбільший і найкращий середньовічний зал у Шотландії. До п'ятисот людей могли збиратися тут для державних банкетів і випадкових засідань парламенту. Побудований у тисяча п'ятсот третьому році, великий зал сміливо проголосив владу Якова четвертого і монархія Стюартів.
Так, це музей. Історія про їжу та невеличка така виставка.
Спочатку хочеться запитати, чого я там не бачила, але й зайти все ж таки варто. Фігури куховарок і служниць відтворюють процес приготування страв до трапези короля.
Я вам хочу сказати, що тут дуже багато музеїв на території замку. Тому одразу говорю про те, що якщо ви будете їхати в замок, то плануйте тільки замок, бо він дуже великий, тут дуже багато чого цікавого. Я вважаю, що якщо їхати вже дивитися, то дивитися повністю, а не так пробігтись за півгодинки, подивитися і сказати, та, мені не сподобалось. Замок просто супер. Любий замок – це історія. Це музей про те, як рукодільниці вишивають своїми руками такі гарні полотна.
Також, якщо вам цікаво, можете подивитися фільм. В кожному музеї є такий телевізор і невеличка лавочка. Взагалі дуже класно, що я обрала день п'ятниці, людей мало, мені можна спокійно знімати, тому що, як буває, хочеться щось показати, а, наприклад, людина просто влазить в кадр і приходиться перезнімати. Тому сьогодні для мене день спокою, і я нормально знімаю. І якщо ви теж не любите, наприклад, коли дуже багато людей ходить до музею або до замку, то обов'язково приїжджайте в ті дні, в робочі дні. І буде дуже легко все зробити. Не знаю, куди це я зайшла. Щось таке цікаве. Не розумію. Добре, ідемо далі. Заходжу я така собі подивитися, що тут. І так злякалася, якщо чесно. Такий міні-музейчик.
Це, так сказати, невеличка постанова камери Педді Макгуайр, який був замкнений тут з двадцять четвертого по тридцяте грудня тисяча вісімсот вісімдесят першого року, після перебування у військовій в'язниці з першого по двадцяте жовтня того ж року.
Також проводять невеличкі екскурсії. Позаду мене група. Якщо чесно, я зголодніла, змерзла, тому відправляюсь до кафе, яке показувала вам на початку відео.
Як виявилося, ланч вже закінчився, я прийшла десь о четвертій вечора, тому мені запропонували тільки десерти, каву, чай та фрукти. Я взяла собі лимонний пиріг, капучино та банан. А ще я отримала знижку десять відсотків завдяки цій картці.
Дуже подобаються шотландські будиночки. Взагалі хочу вам сказати, що тут ось такі невеличкі, так сказати, квартирки. Два поверхи лише або три. І ось так живуть люди. Тобто таких висоток, як у нас, я тут взагалі мало бачила. Тільки у великих містах, таких як Глазго, Едінбург, також Абердин. У мене таке відчуття, що я знаходжусь не в Шотландії, а десь в Криму, наприклад. Бо я коли їздила в Гурзуф, То там такі самі ж вулиці були вузенькі та з кам'янистих стін. І були такі невеличкі будиночки. Дуже гарно. Взагалі, якщо буде час у вас, приїжджайте в місто Стерлінг. Тут дуже гарно, красиво. І, як ви бачите, мені ще дуже повезло з погодою. В Шотландії вже весна, хоча сьогодні тільки двадцять четверте лютого. Обожнюю квіти.
Битва на Стерлінгському мосту. Битва Першої війни за незалежність Шотландії. Дата одинадцяте вересня тисяча двісті дев'яносто сьомий рік. Командувачі Вільям Уоллес і сер Ендрю Мюррей з боку шотландців. Зараз я направляюсь до монументу Уоллесу і побачила ось таку архітектурну пам'ятку. Ось там по центру замок Стерлінг.
Я вже практично на місці. Я так розумію, що мені прийдеться підніматися туди нагору. Зараз все побачимо, тому що дуже високо він знаходиться. І я вважаю, що так. Сьогодні день дуже активний. Друзі, поки я йшла, згадала, що не сказала вам, скільки коштує квиток до замку. Ціна білету вісімнадцять фунтів. Я зайшла безкоштовно, бо я мала картку, яку мені дала шотландська сім'я. Позаду мене монумент. І хочу сказати, що я йшла пішки. Якщо ви, наприклад, не зможете йти пішки, тому що це займе приблизно сорок хвилин, то ви можете проїхатись на автобусі. Є ось автобусна зупинка прямо біля монументу, тому ви можете приїхати на автобусі і пройти лише п'ять хвилин. Також на території є невеличка парковка, кафе і магазин сувенірів. Підйом, я вам скажу, трошечки такий добрячий. Тому вдягайте спортивне взуття, щоб вам було легко піднятися на гору. Поки ви будете підніматися, будуть зустрічатися ось такі скульптури з дерева, і кожна з них буде підписана. Їх дуже багато, там ще є на горі і там ще теж. Туристів поки що не дуже багато.
Монумент Уоллеса – це чотиригранна вежа заввишки шістдесят сім метрів, встановлена в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році в місті Стерлінг на честь шотландського національного героя Вільяма Уоллеса.
Тут є така невеличка площадь, також лавочки і дуже гарний вид. Я розумію, мені потрібно вистояти цю чергу.
That heater as well, and then been cold again.
Так, ціна білету десять сімдесят п'ять.
So this is your ticket. Just show, just that has uh, Wallace's sword and the short film and the replica on the second.
Угу. Окей, thank you very much.
So just round that corner and stay to the right.
Thank you. Ну що, почнемо подорож. Подивіться, як тут гарно. Клас.
Башня розподілена на три музеї.
Тут стоїть такий невеличкий екран, де розписана вся історія. Наприклад, це меч Уоллеса. І ви можете обрати будь-яку мову. Я обрала польську, і можна почитати всю інформацію. Якщо ви не знаєте, хто це, це Мел Гібсон, який знімався у фільмі «Хоробре серце», і він грав там головну роль. Обов'язково подивіться цей фільм, якщо ви ще його не дивилися. Також є такий невеличкий екран, який показує і розказує всю історію. Так, піднімаємося трошечки вище.
На третьому поверсі знаходиться зал героїв, виставка присвячена іншим видатним шотландським особистостям, особливо двадцятого століття.
Якщо чесно, дуже класна башня, але мінус в тому, що тут лише один підйом і один спуск на всіх людей, тому бувають стиковки невеличкі. Ось, як ви бачите, треба трошечки почекати, поки спустяться люди, і можна підніматися. Так, я вже добралася до самої вершини і нарешті побачу всю красу.
На самому верху вежі знаходиться оглядовий майданчик, так звана корона, з якої відкривається чудовий краєвид на місто та на замок Стерлінг.
Дуже вітряно, але фото гарні зробити можна. Дивіться, яка краса. Друзі, як ви бачите по моєму носику, що я дуже сильно змерзла. Мабуть, хвилин десять або п'ятнадцять простояла тут зверху. Познімала дуже гарні кадри, дуже все красиво. Ще попросила декілька <laughs> людей, щоб мене пофоткали, бо сонце то є, то його немає. І хотіла дуже гарну фотку. Тому зараз буду спускатися і, мабуть, зайду в кав'ярню і щось перекушу. А ми з вами побачимося трохи згодом. Також на території монументу є на першому поверсі така невеличка відпочивальня. Можна прийти, відпочити, погрітися, наприклад, купити чипси, води. Цікава картина. Вона зроблена з матеріалу, з різних лоскутків і старі фотографії. Спускатися тепер буде набагато легше, <laughs> тому що підніматися це завдання не з легких. Хочу вам сказати, що поки є у вас час і можливості, обов'язково подорожуйте, так як ви бачите більше красивих місць, ви відкриваєте для себе світ.
Кав'ярня знаходиться в самому низу, ви її побачите сто відсотків, бо вона знаходиться біля автобусної зупинки.
Ось таке невеличке меню, і зараз щось буду собі замовляти. Так, мені вже принесли моє замовлення, я взяла собі лате, також взяла супчик з брокколі та цвітної капусти і взяла сендвіч з куркою і соусом спайсі. Гострий соус. Зараз буду куштувати і обов'язково вам скажу, смачно чи ні. За свій ланч я заплатила одинадцять фунтів. Це дуже смачно. І супчик, і сендвіч. Каву теж уже скуштувала. Мені це місто дуже сподобалося. Невеличке, компактне, є де погуляти, є також зелені зони, дуже багато туристів, дуже гарне місто. Так що запрошую. Друзі, дякую всім за перегляд цього відео. Обов'язково ставте лайк, також підписуйтесь на мій канал. А ми з вами побачимося вже у наступному ролику. З вами була ваша Аня.